Привіт, любі друзі! Вчора написала мені жінка з Києва. Її історія вразила мене до глибини душі, і я вирішив, що повинен розповісти про це всім. Її чоловікові сімдесят два роки. Вночі прокинувся від того, що важко дихати. Тиск сто вісімдесят, серце калотає, біль у грудях. Дружина дзвонить на сто три, каже: все як є, важко дихає, тиск високий, біль у серці. Диспетчер каже: зверніться до сімейного лікаря вранці, зараз виміряйте тиск, випийте таблетку і ляжте. Жінка каже: але ж йому дуже погано, може це серце. Диспетчер каже: якщо стане зовсім критично, передзвоніть. Чоловік помер через дві години. Швидка так і не приїхала. Інфаркт. Можна було врятувати, якби вчасно приїхали, але не приїхали. Це не вигадка. Це реальна історія, яку мені написала реальна людина. І таких історій зараз усе більше і більше по всій Україні. Давайте подивимось на цифри. За один тиждень на лінію сто три надходить сто п'ятдесят три тисячі дзвінків. Це тільки за тиждень. Бригади виїжджають на шістдесят дев'ять тисяч викликів. Це сорок п'ять відсотків від усіх дзвінків. Що це означає? Це означає, що п'ятдесят п'ять відсотків людей, які дзвонять на швидку, отримують відмову. Більше половини. Кожен другий дзвінок – це відмова. двадцять шість відсотків людей потребували тільки телефонної консультації. Решту відправили до сімейного лікаря або сказали, що це не екстрений випадок. І от проблема в чому? Швидку дійсно дуже тяжко дочекатись зараз, а по факту можна взагалі не дочекатись, навіть якщо вам реально погано. Чому так відбувається? Чому система працює так, що люди помирають, чекаючи на допомогу? І найголовніше, що робити, щоб до вас усе-таки приїхали, коли це справді потрібно? Зараз розповім усе по порядку. Як працює нова система виклику швидкої? Які слова треба говорити диспетчеру, щоб вас почули, і що робити, якщо відмовили незаконно? Це інформація, яка може врятувати ваше життя або життя ваших близьких. Дивіться до кінця, запам'ятовуйте і обов'язково покажіть це відео батькам, бабусям, дідусям. Лайк, підписка, телеграм в описі, репост. Поїхали. Отже, друзі, почнемо з того, що змінилось, чому швидка раніше приїжджала на все підряд, а зараз відмовляє в половині випадків. З першого січня дві тисячі двадцять першого року в Україні запровадили нову систему виклику екстреної медичної допомоги. Всі виклики тепер поділені на чотири категорії. Від категорії залежить, чи приїде до вас швидка і як швидко. Категорія перша – критичні випадки. Це коли людина на межі життя і смерті. Зупинка серця, зупинка дихання, втрата свідомості, важка травма. На такі виклики швидка має приїхати за десять хвилин. Це найвищий пріоритет.
Категорія друга – екстрені випадки. Це коли є пряма загроза життю, але людина ще в свідомості. Біль у грудях, інсульт, кровотеча, гострий біль у животі. На такі виклики швидка має приїхати за двадцять хвилин. Категорія третя – неекстрені випадки. Це коли людині погано, але життю не загрожує. Високий тиск без болю в серці, підозра на пневмонію, загострення хронічного захворювання. На такі виклики швидка приїде, коли зможе, якщо є вільна бригада. Категорія четверта – непрофільні випадки. Це коли людині треба не швидка, а сімейний лікар, температура, нежить, болить спина, треба зробити укол, виписати рецепт. На такі виклики швидка не приїде взагалі. От бачите, яка система. І от тепер уявіть, що диспетчер на тому кінці дроту має визначити за кілька хвилин розмови, до якої категорії відноситься ваш випадок. Він вас не бачить, він не знає, наскільки вам насправді погано. Він тільки чує ваш голос і те, що ви йому кажете. І на основі ваших слів він приймає рішення відправляти бригаду чи ні. Тому дуже важливо правильно описати свій стан, використовувати правильні слова, які диспетчер розуміє як сигнал небезпеки. Про це я розповім далі детально. А зараз давайте розберемо, коли швидка приїде точно, які симптоми є стовідсотковою гарантією, що до вас виїде бригада. Міністерство охорони здоров'я затвердило чіткий перелік станів, при яких швидка зобов'язана приїхати. Це наказ номер п'ятсот вісімдесят три від двадцять шостого березня дві тисячі двадцять першого року. Перший стан – непритомність або втрата свідомості. Якщо людина непритомна або була втрата свідомості навіть на кілька секунд, швидка приїде обов'язково. Другий стан – судоми. Будь-які судоми у дорослих чи дітей – це екстрений випадок. Третій стан – раптове порушення дихання. Увага! Тут ключове слово «раптове». Не те, що важко дихати вже тиждень, а саме раптово стало важко дихати. Задишка в стані спокою, коли людина сидить, а дихає ніби пробігла марафон, синіють губи або нігті. Четвертий стан. Раптовий біль у грудній клітині. Знову ключове слово «раптово». Раптово з'явився біль у грудях, особливо якщо віддає в руку щелепу у спину. Це ознака серцевого нападу. П'ятий стан. Раптовий головний біль, що супроводжується запамороченням і або нудотою. Якщо голова заболіла так сильно, як ніколи в житті, плюс паморочиться, плюс нудить, це може бути інсульт. Шостий стан. Раптове порушення зору. Раптово погіршилось бачення або з'явилися плями перед очима або подвоєння. Сьомий стан. Порушення мовлення, слабкість у кінцівках, що виникли раптово.
Людина раптом не може говорити або говорить незрозуміло, або раптом ослабла рука чи нога. Це ознаки інсульту. Восьмий стан – гіпо- та гіперглікемічна кома. Для діабетиків критично низький або критично високий цукор у крові. Дев'ятий стан – гострий біль у черевній порожнині або поперековому відділі. Якщо біль такий, що людина не може стояти, згинається навпіл. Десятий стан – значна зовнішня кровотеча, блювання кров'ю, кровохаркання, будь-яка видима кровотеча, яку важко зупинити. Одинадцятий стан – ознаки внутрішньої кровотечі, блідість, холодний піт, слабкість, після травми живота або падіння. Дванадцятий стан – усі види травм, дорожньо-транспортна пригода, падіння з висоти, опіки, ураження електричним струмом, укуси тварин. Тринадцятий стан – отруєння їжею, ліками, газом, алкоголем, наркотиками, будь-чим. Ось це повний перелік станів, при яких швидка зобов'язана приїхати. Якщо ваш стан відповідає хоча б одному з цих пунктів, бригада має виїхати. Але увага, треба правильно описати свій стан диспетчеру, використовувати ті самі слова, що в протоколі. Зараз розповім, як саме. А тепер давайте розберемо, коли швидка не приїде, які ситуації диспетчер має право відхилити і відправити вас до сімейного лікаря. Перша ситуація – температура нижче тридцять дев'ять degree. Якщо у вас температура тридцять сім, тридцять вісім, навіть тридцять вісім цілих п'ять десятих, це не привід для виклику швидкої. Виняток – діти до двох років. До них швидка приїде навіть з невисокою температурою. Друга ситуація – підвищений артеріальний тиск без інших симптомів. Якщо у вас тиск сто шістдесят або навіть сто сімдесят, але немає болі в грудях, немає болю в голові, ви в свідомості, швидка може не приїхати. Скажуть: виміряйте тиск, випийте таблетку, яку вам призначив лікар, і зверніться до сімейного лікаря вранці. Третя ситуація. Загострення хронічних захворювань, радикуліт, артрит, гастрит, болить спина, болять суглоби. Якщо це хронічне, з чим ви живете роками, швидка не приїде. Четверта ситуація. Прохання зробити укол, або поміряти тиск, або поставити катетер. Швидка – це не медсестра на дому, вона не їздить робити ін'єкції. П'ята ситуація. Виписати рецепт або дати довідку. Це взагалі не функція швидкої. Шоста ситуація. Нежить, кашель, болить горло. Якщо немає високої температури, немає задухи, це не екстрений випадок. От бачите, є чіткі критерії. І диспетчер діє за цими критеріями. Він не просто так відмовляє людям, він працює за протоколом, який затверджений державою.
Але от проблема – іноді люди не вміють правильно описати свій стан. Кажуть одне, а насправді в них щось інше, набагато серйозніше. І от через це не приїжджає швидка, хоча мала б приїхати. Тому зараз найважливіша частина – як говорити з диспетчером, щоб вас почули і зрозуміли, що вам справді потрібна допомога. Золоте правило номер один. Говоріть коротко і чітко, як військовий у доповіді, без емоцій, без історій, без зайвих деталей. Поганий приклад. Ой, доню, мені так погано. Серце калотає, не можу заспокоїтись, діти не дзвонять вже тиждень, а мені так самотньо і страшно. Може, приїдете? Диспетчер чує це й думає. Бабуся хоче поговорити. Їй самотньо. Загрози життю немає, бо вона має сили довго розповідати. Хороший приклад. Раптовий біль у грудній клітині. Важко дихати. Вік сімдесят років. Адреса така-то. Коротко, чітко, по суті. Диспетчер одразу розуміє. Екстрений випадок. Серце відправляє бригаду. Золоте правило номер два. Не кажіть терпимо або ще нічого. Якщо ви кажете, що терпите, диспетчер чує. Допомога не потрібна терміново. Поганий приклад. Болить, але ще терплю. Важко дихаю, але ще не задихаюсь. Голова болить, але ще не дуже сильно. Хороший приклад. Біль сильний, неможливо терпіти, важко дихати, задишка в стані спокою. Головний біль дуже сильний. Такого ніколи не було. Бачите різницю? Перший варіант звучить «як можна почекати». Другий варіант звучить «як потрібна допомога зараз». Золоте правило номер три. Не ставте діагноз самі собі. Не говоріть, що ви думаєте про свою хворобу. Описуйте те, що відчуваєте. Поганий приклад. У мене, мабуть, мігрень від погоди. Це, напевно, тиск підскочив від нервів. Мабуть, радикуліт прихопив. Якщо ви самі назвали несерйозну причину, диспетчер з радістю погодиться і скаже «лікуйтесь самі». Хороший приклад. Раптовий головний біль плюс запаморочення плюс нудота. Біль у грудях віддає в ліву руку. Гострий біль у попереку не може розігнутись. Описуєте симптоми, а не припущення. Диспетчер сам визначить, що це може бути і чи потрібна швидка. А тепер найважливіше. Слова-тригери, які диспетчер чує і одразу розуміє, що це екстрений випадок. Замість «мені погано», кажіть «втрата свідомості» або «був непритомний кілька секунд». Замість «важко дихати», кажіть «задишка в стані спокою, синіють губи або раптове порушення дихання». Замість «болить серце», кажіть «раптовий біль у грудній клітині або біль у грудях віддає в ліву руку». Замість «сильно болить голова», кажіть «раптовий головний біль плюс запаморочення плюс нудота».
Замість «болить живіт» кажіть «гострий біль у черевній порожнині неможливо терпіти» або «кинджальний біль у животі». Замість «впав і забився» кажіть «травма голови була втрата свідомості» або «травма голови порушення пам'яті». Замість «нудить» кажіть «блювання з кров'ю», якщо справді є кров. Замість «кровить» кажіть «значна зовнішня кровотеча». Не можу зупинити. Це не брехня. Це правильна медична мова. Ви перекладаєте свої відчуття на мову протоколу, яку розуміє диспетчер. Пам'ятайте, диспетчер не бачить, що ви бліді, як стіна, не бачить, що ви тремтите, не бачить, що вам страшно. Він тільки чує ваші слова. Якщо слова звучать невпевнено і нечітко, він вирішить, що можна не їхати. Ще один важливий момент. Завжди називайте вік, особливо якщо людині за шістдесят. Диспетчер враховує вік при прийнятті рішення. Приклад. Раптовий біль у грудях, важко дихати. Вік сімдесят п'ять років. Одразу зрозуміло, літня людина, серцевий напад, треба їхати терміново. А тепер що робити, якщо диспетчер все одно відмовив? Якщо ви все правильно сказали, описали симптоми, а вам кажуть, зверніться до сімейного лікаря. Перше, що треба знати, всі розмови на лінії сто три записуються, абсолютно всі, і ці записи зберігаються. Тому, якщо ви відчуваєте, що диспетчер поводиться неправильно, не слухає вас, перебиває, скажіть чітко і голосно. Я попереджаю, що наша розмова записується. Назвіть ваш номер або прізвище. Я вимагаю прийняти виклик, оскільки є пряма загроза життю. Якщо зі мною щось станеться, відповідальність буде на вас за статтею про ненадання допомоги. Ці слова діють магічно. Диспетчер розуміє, що перед ним юридично підкована людина, яка потім напише скаргу в прокуратуру. Часто після такої фрази тон розмови змінюється і машину знаходять. Не бійтеся відстоювати своє право на життя. Скромність тут може вбити. Ви маєте право на екстрену медичну допомогу, і диспетчер зобов'язаний прийняти ваш виклик, якщо є ознаки невідкладного стану. Якщо все ж таки відмовили і ви впевнені, що це було незаконно, запам'ятайте час дзвінка, потім подзвоніть на шістсот сімдесят сім, це Національна служба здоров'я України. Залиште скаргу на диспетчера, вкажіть точний час дзвінка, що сталося, як відмовили. Внизу проведе перевірку, прослухає запис розмови. Якщо диспетчер справді діяв неправильно, його покарають, а вам надішлють офіційну відповідь. А тепер окрема тема.
Що робити, якщо диспетчер каже «зверніться до сімейного лікаря», а до сімейного лікаря не додзвонитесь? Це дуже поширена ситуація. Дзвоните в амбулаторію, а там зайнято. Або реєстратура каже «лікар на курсах, лікар у відпустці, запис на два тижні вперед, а вам погано зараз. Що робити?» Є кілька шляхів, про які мало хто знає. Шлях перший. У кожному центрі первинної медико-санітарної допомоги має бути черговий лікар. Він працює ввечері, в суботу, іноді в неділю. Якщо ваш лікар не бере слухавку, вимагайте в реєстратурі. З'єднайте мене з черговим лікарем. Мені потрібна невідкладна консультація. Вони зобов'язані це зробити. Не просіть, вимагайте. Це ваше право. Шлях другий. Номер шістсот сімдесят сім – це Національна служба здоров'я України. Це ті, хто платить зарплату вашим лікарям. Якщо ваш сімейний лікар відмовляється вас консультувати по телефону в робочий час, якщо він каже «приходьте через тиждень, коли у вас криз», дзвоніть на шістсот сімдесят сім, залиште скаргу, скажіть «я пацієнт такий-то, мій лікар такий-то, відмовляє мені в допомозі, хоча отримує за мене гроші від держави». Повірте, це працює як холодний душ. Головні лікарі дуже бояться перевірок від низу, бо це загрожує втратою фінансування. Часто після такого дзвінка лікар сам передзвонить вам через п'ятнадцять хвилин. Шлях третій. Якщо ваш лікар вас постійно ігнорує, навіщо він вам? Ви маєте право змінити лікаря в будь-який момент без пояснення причин. Просто йдете в іншу амбулаторію до іншого лікаря, який вам подобається. Спитайте у сусідів, кого вони хвалять. Підписуйте нову декларацію. Стара анулюється автоматично. Вам не треба йти сваритися зі старим лікарем і забирати папери. Це робиться електронно. Знайдіть лікаря, який дасть вам свій особистий номер мобільного. Це ваша запорука виживання. Домовтеся з ним. Лікарю, я вас не турбуватиму через дрібниці, але якщо буде біда, чи можу вам подзвонити? Нормальний лікар погодиться. Ще одна проблема, через яку люди викликають швидку, це відсутність ліків. Раніше пішов в аптеку, купив знеболювальне, антибіотик і лікуєшся. Тепер без рецепта не дають, а рецепт електронний. У багатьох пенсіонерів старі телефони кнопкові. Або погано бачите екран, або телефон розрядився. Як бути? Ви маєте право вимагати у лікаря роздруковану інформаційну довідку. Це папірець, на якому написаний код рецепта. З цим папірцем ви йдете в аптеку, даєте його фармацевтові, і він усе бачить у комп'ютері. Вам не потрібен смартфон. Не соромтеся казати лікарю: «Я не вмію користуватись Дією. Роздрукуйте мені». Вони зобов'язані це зробити. І ще одне. Програма «Доступні ліки». Ви знаєте, що ліки від тиску, від діабету, від астми, від розладів психіки держава дає безкоштовно або з мізерною доплатою. Багато хто не користується цим, бо соромиться просити. Це не милостиня. Це ваші податки, які ви платили все життя.
Вимагайте у лікаря рецепт саме за програмою «Доступні ліки». Це дозволить вам мати вдома запас необхідних препаратів на місяць-два вперед. І тоді, коли вночі стане погано, вам не треба буде благати швидку про таблетку. Вона у вас буде на тумбочці. Окрема тема – це наші села. Там реформа вдарила найболючіше. ФАПи закриваються або скорочуються. Одна бригада швидкої може обслуговувати п'ять сіл у радіусі п'ятнадцяти кілометрів, поки вони доїдуть по розбитих дорогах, може пройти година, а норматив двадцять хвилин. Але норматив на папері, а ями на дорозі справжні. Що робити жителям сіл? Вам не можна покладатися тільки на сто три. Варіант перший. Сформуйте аптечку судного дня. У вас має бути запас усього – від тиску, від серця, від отруєння, бенти, жгути. Ви маєте бути міні-аптекою. Варіант другий. Домовтесь з сусідом, у якого є машина. Хай це буде ваша сільська швидка. Домовитись заздалегідь. Якщо мені стане погано, ви мене відвезете в райцентр до лікарні. Така домовленість – це спокійніше, ніж чекати державну машину, яка може зламатися по дорозі. Варіант третій. Вимагайте у старости села вирішення питання. Староста – це влада. Він може організувати підвезення лікаря раз на тиждень або домовитися про соціальний транспорт. Не мовчіть, збирайте підписи, пишіть звернення. Зазвичай це діє. Ще один момент, про який часто питають, чи правда, що швидка скоро стане платною? Давайте розставимо всі крапки над «і». Екстрена медична допомога в Україні є безкоштовною. Ніхто не має права вимагати у вас гроші за виклик, за бензин, за укол чи за доставку в лікарню. Якщо бригада приїхала і натякає на так званий благодійний внесок, це злочин. Якщо диспетчер каже «машин немає, але є платна», це корупція. Так, існують офіційні приватні клініки, які мають свої швидкі, але це коштує шалених грошей від трьох до чотирьох тисяч гривень за виклик. Це бізнес, але державна сто три безкоштовна. Якщо у вас вимагають гроші, дзвоніть на тисяча вісімсот сімдесят сім і в поліцію одразу. Не давайте хабарів, бо якщо ви дасте раз, наступного разу до вас без грошей просто не поїдуть. Підсумовуючи, друзі, ситуація з швидкою зараз непроста. Дійсно, дочекатись їй тяжко, а іноді і не дочекаєшся. Це реальна проблема, про яку треба говорити. Але, знаючи, як працює система, ви можете підвищити свої шанси. Ви можете говорити мовою, яку розуміє диспетчер, можете відстояти своє право на допомогу. Давайте підсумуємо вашу стратегію виживання. Перше. Знайте тригери. Які слова казати диспетчеру, щоб він зрозумів, що це екстрений випадок?
Раптовий біль, задишка, втрата свідомості, кровотеча – ці слова він почує. Друге. Майте зв'язок. Знайдіть свого лікаря. Візьміть його телефон або змініть на того, хто буде на зв'язку. Черговий лікар номер шістсот сімдесят сім – це ваші інструменти. Третє – аптечка. Зробіть запас ліків за програмою «Доступні ліки», щоб у критичний момент не бігти в аптеку. Четверте. Дисципліна. Приймайте ліки планово, не допускайте кризів, контролюйте тиск, цукор, стежте за своїм станом, працюйте на випередження. П'яте. Взаємодопомога. Домовтеся з рідними і сусідами, особливо в селах, це ваша страховка. Головне не опускати руки і знати свої права. Ви маєте право на екстрену медичну допомогу. Ви маєте право на те, щоб до вас приїхали, коли це потрібно. І якщо система дає збій, ви тепер знаєте, як діяти. Знаєте, які слова говорити, куди дзвонити, на кого скаржитись. Збережіть це відео, покажіть батькам, бабусям, дідусям. Саме вони найчастіше стикаються з тим, що швидка не приїжджає. І саме їм найважче відстоювати свої права. Якщо це відео допоможе хоча б одній людині дочекатись швидко і вчасно, якщо врятує хоча б одне життя, значить я зробив не дарма. Пишіть у коментарях, чи стикались ви з відмовою швидкої, як вам вдалося вирішити ситуацію. Ваш досвід може допомогти іншим. Лайк, якщо корисно. Підписка, щоб не пропускати важливе. Телеграм в описі. Там публікую свіжі новини про медицину та зміни в системі охорони здоров'я. Репост обов'язково близьким, батькам, всім, кому може знадобитись. Це інформація, яка рятує життя. Дякую, що подивились до кінця. Бережіть себе і своїх близьких. Будьте здорові. До зустрічі!